Урок української мови. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Почнемо урок із мовленнєвої розминки. Працюємо над чистомовкою. Будьте уважні. Ра-ра-ра, висока гора. Ро-ро-ро, гостре перо. Рі-рі-рі, сонце угорі. Ру-ру-ру, не псуй кору. Дітки, ви можете читати одночасно зі мною. Ри-ри-ри, книжку бери. Ір-ір-ір, великий двір. Ир-ир-ир, голландський сир. Ря-ря-ря, ясна зоря. Ар-ар-ар, вправний друкар. Р-р-р, молодий шофер. Так, чітко вимовляємо звук Р. Тисніть на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Молодці. Тепер можна сісти так рівненько, так, і трошки порикати, так? Давайте разом зі мною. Спробуйте ще раз декілька разів. Молодці, дітки! Продовжуємо наш урок. Почнемо з того, що запишемо число та класну роботу. Відкрийте, будь ласка, перед собою робочий зошит. Від попередньої роботи відступаєте два рядочки. Сьогодні четверте листопада, четверте пишете цифрою, четверте листопада, класна робота. Так, і запишемо таке речення. Сонце навесні тепле, лагідне, ніжне. Мій тато сильний та могутній. В останньому реченні «Мій тато сильний та могутній» підкресліть синоніми. Звичайним олівцем однією лінією підкресліть, будь ласка, синоніми. Мій тато сильний та могутній. Будьте уважні.
Сьогодні ми з вами навчимось розпізнавати протилежні за значенням слова. З цією темою ми з вами вже працювали. Давайте ж пригадаємо. Слова, які мають протилежне значення, називаються антонімами. Так, і які ж у нас є приклади? Слова вечір і ранок будуть протилежними за значенням. Значить, це антоніми. Сидіти, стояти – це слова протилежні за значенням. Вони означають протилежне один одному. Сидіти і стояти. Це у нас антоніми. Або, наприклад, вгорі, внизу. Це також протилежні за значенням слова. Або е, білий, чорний. Також протилежні за значенням. Довгий, короткий. І так далі, дітки. З цією темою ми з вами вже знайомі. Попрацюємо трохи з підручником. Відкрийте підручник перед собою на сторінці п'ятдесят шість. Так, така загадка. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл усіх людей побудив. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл всіх людей побудив. Так, дітки, що це? Це день та ніч. Вірно. Ніч і день. Чорна корова символізує ніч, а білий віл символізує день. Спробуйте знайти у загадці слова протилежні за значенням, тобто антоніми. Чорна, білий. Так? І сама відгадка ніч і день – це також антоніми. Виписувати цю загадку ми поки що не будемо, попрацювали усно. Далі таке завданнячко. Поєднай цеглинки у пари відповідно до кольорів, щоб утворилися прислів'я. Так, у нас є перший стовпчик та другий стовпчик. Давайте також попрацюємо усно. Червону цеглинку, з якою цеглинкою у правому боці ми з'єднаємо. Нових друзів май.
А старих не забувай, правильно, нових друзів май, а старих не забувай. Чи є тут антоніми? Які слова у цьому вислові будуть антонімами? Дивіться, нових, старих. Так, слова протилежні за значенням, це в нас будуть антоніми. Добре. Більше думай, а менше говори, вірно? Чи є у нас тут слова антонімом? Більше, менше. Правильно, це слова антоніми. Ледачий голодний, а працьовитий ситий. Так, добре. А чи є у цьому вислові слова антоніми? Ледачий голодний, а працьовитий ситий. Ледачий працьовитий. Так, це слова антоніми. Голодний ситий. Це також слова антоніми. Дивіться, аж дві пари слів знайшли. Добре. Зробимо невеличку фізкульт хвилинку. Так, таке завдання. До слів доберіть протилежні за значенням та запишіть. Що ж, дітки, давайте зробимо так. А, записали посерединці. В, з великої літери антоніми.
Антоніми. Кому треба приклад цього слова, на сторінці п'ятдесят шість, там, де у нас знаходиться велика тема, фіолетовим записано протилежні за значенням слова і далі антоніми. Можете звідти списати це слово. З великої літери посерединці записали антоніми. Так, і завдання таке. Доберіть протилежні за значенням слова. Тож, перші три пари слів у нас є. Плакати. Тепер дивіться так, як працюємо. З великої літери, з нового рядочку, ви написали посерединці антоніми, так? А далі з великої літери та з нового рядочку пишемо плакати, плакати, плакати. Записали, поставили тире і записали слово сміятися. Плакати тире сміятися. Кома. Обов'язково тисніть на паузу, якщо ви не встигаєте записати. Працюємо швидко. Плакати тире сміятися. Далі. Протилежне за значенням слова до слова схід буде захід. Записали після коми з маленької літери схід тире захід. Це пара антонімів. Кома. Слово запитання з маленької літери. Запитання. Тире. Протилежне слово до слова запитання. Відповідь. Відповідь. Кома. Так. І давайте трошки попрацюємо та перевіримо один одного. Записали після коми слово швидкий. Швидкий. Яке ж буде протилежне значення до слова швидкий? Якщо швидкий, то протилежне значення повільний. Правильно записали швидкий тире повільний. Добре. Наступне слово мовчати. А протилежне до нього за значенням? Говорити, правильно. Записали наступну пару слів. Кома мовчати тире говорити. Наступне слово веселий. Веселий тире. Яке протилежне значення? Сумний. Правильно записали цю пару слів. Поставили кому.
Слово шкідливий. Шкідливий. Яке протилежне значення має? Це шкідливий, а це корисний. Правильно. Записали і цю пару слів. Так само, як і всі попередні. Дітки, обов'язково тисніть на паузу. Тут. Так, так, це слово тут. І яке ж буде протилежне? Там. Правильно. Тут, там. Записали. Красиво та каліграфічно. Слова мають вгадуватись, щоб я могла їх зрозуміти обов'язково. Вгору, а протилежне значення вниз. Правильно. Записали і цю пару слів. Добре. А протилежне слово за значенням погано. Записали останню пару слів. Добре тире погано та поставили крапку. Поставили крапку. Так. Що ж, впорались ми дуже добре. Усна вправа. З'єднай лініями слова, протилежні за значенням. Ма, дивіться, стовпчик лівий, правий стовпчик, в перший, другий. У першому стовпчику, стовпчику слово мало, і треба із другого стовпчика в правому боці знайти протилежне слово. Мало. Дивимось уважно, яке слово підійде з цих чотирьох? Протилежне значення багато. Абсолютно вірно. Мало, багато. Так. Працьовитий. Ледачий, абсолютно вірно. Війна. Протилежне за значенням мир, дітки. Загубити. Знайти. Абсолютно вірно. Наступне завдання таке. Дітки, завдання самостійне. Значить, дивіться, як працюємо. А, запишіть. Вправа. Посерединці просто слово вправа, без номеру. Вправа. З великої літери красиво вправа. І далі завдання таке. Треба списати текст.
Списати, вірніше, оці от такі цікаві речення. Це в нас висловлювання. Записали: маленька праця краща за велике безділля. З абзацу з великої літери записуємо: маленька праця краща за велике безділля. Тисніть на паузу тут. Записали, молодці. Тепер завдання таке. Знайти в цих висловлюваннях антоніми. Давайте підкреслимо, вам треба лінійка та олівець. Маленька праця краща за велике безділля. Які будуть антоніми? Маленька, велике, правильно. Підкреслили. Ви підкреслюєте просто олівцем, просто тут червоним, щоб було видно. Маленька праця краще за велике безділля. Поставили крапку. Так, у нас там вже є крапка. Зразу після крапки ви записуєте наступне висловлювання. Високо літає, кома, та низько падає. Високо літає, кома, та низько падає. Натиснули на паузу та написали. Молодці, написали. Давайте з вами знайдемо. А, вибачте, низько сідає. Не те слово прочитала, низько сідає. Запишемо. Так, антоніми. Треба підкреслити. Високо літає та низько сідає. Так. Високо та низько. Так. Високо та низько. Дітки, і в минулому реченні, так, в попередньому, в самому першому, ми не підкреслили ще антоніми. Праця, безділля. Це також антоніми. Праця, безділля. Підкресліть їх, будь ласка. Чи є ще антоніми в другому? Поки що нема. Так, записали наступне речення. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Тисніть на паузу та запишіть. Що ж, молодці, записали. І у нас є антоніми гірка, солодка. Вірно, підкреслили, будь ласка, красиво та рівненько. Чи є ще у нас антоніми в цьому висловлюванні? Так, правда, брехня. Молодці. І останній вислів записали. Зароблена копійка краще за крадений карбованець.
Так. Поставили на паузу та записали. Молодці. Чи є у нас тут антоніми? Зароблена, крадений. Так. Чи є ще, подумали? Немає, молодці. Що ж? Так, давайте попрацюємо усно. Це у нас сторінка п'ятдесят сім, п'яте завдання. Сторінка п'ятдесят сім, п'яте завдання. Утвори сполучення слів із протилежним значенням і запиши. Зразок, дивіться, тихий спів, дзвінкий спів. Що ж, дітки, у нас є, подивіться, вислови у стовпчику. Так? Тиха вулиця, тиха течія, тихий крок, тиха розмова. А ми можемо утворити словосполучення з протилежним значенням. Для цього нам допоможуть слова із довідки. Тиха вулиця. А як сказати зовсім протилежне значення? Голосна вулиця, правильно? Молодці. Тиха течія, дивимось із довідки. Як сказати зовсім по-іншому? Тиха течія, стрімка течія, правильно, стрімка, тобто швидко. А така голосна. Тихий крок. Який? Швидкий крок. Тиха розмова. Залишилась гомінка розмова. Молодці. Утворили. Так, і погляньте. Давайте з вами спробуємо трошки погратися. Уявіть, що у вас в руках зелений кубик Лего, так, цеглинка Лего і червона цеглинка Лего. Якщо зелений, то правдива відповіда, відповідь, якщо червоний, то хибне твердження. Істинне та хибне твердження. Дайте правильну відповідь, якщо правильно, покажіть зелену цеглинку, якщо неправильно, червону. Просто подумки виберіть. Так. Слово «темний» є антонімом до слова «світлий». Це істинне твердження чи хибне? Якщо істинне, то зелена, якщо хибне, то червоне. Слово «темне» є антонімом до слова «світлий».
Так. Слово гарячий є антонімом до слова холодний. Так, зелена цеглинка, молодці. Слово красивий є антонімом до слова прекрасний. Червона цеглинка, дітки, красивий та прекрасний – це майже однакове значення. Що ж, домашнє завдання. Воно дуже просте та легеньке. Запишете його у своїй класній роботі, дітки. Можна окремо не писати домашня робота, просто класна, у класній роботі записали вправа шість посерединці та зробили цю вправу. Вона дуже легенька, ви можете зробити його прямо зараз. Вправа шоста на сторінці п'ятдесят сім. Записали посерединці вправа шість. І подивіться, прочитай прислів'я, як ти його розумієш. Далі це прислів'я треба записати і підкреслити в цьому прислів'ї антоніми. Просто, звичайно, підкреслити олівцем. Будьте уважні, дітки. Що ж, молодці. Пройдіться по всіх кольорах веселки.